Це ТІМ. TIM cast.
13 година та 10 хвилин нашій прекрасній державі, 12 грудня на календарі, 13:11, а отже традиційно у нас сьогодні будуть гості в етері. Власне, спочатку анонсую, яка саме тема у нас буде обговорюватись. Будемо говорити ми про гвардію наступу. Нагадаю, гвардія наступу – це проєкт Міністерства внутрішніх справ України, що має на меті формування нових штурмових бригад у складі Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби, які будуть звільняти окуповані міста Донецьк, Луганськ, територію Республіки Крим та інші окуповані Рашистською Федерацією землі. Як заявив генерал-лейтенант Ігор Романенко, штурмові бригади займатимуться виключно деокупацією території під час контрнаступальних операцій ЗСУ. Підрозділи ЗСУ намагатимуться пробивати фронт та максимально швидко просуватися вперед, не затримуючись у звільнених населених пунктах, зачищатимуть ці міста та села вже бригади з гвардії наступу. За словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, середній вік добровольців 33 роки, а найстаршому наразі 69. Також подали анкети і добровольці жіночої статі, дівчат у нас 600 заявок від них. Наразі ж у Чернігівській області через ЦНАПи чи сайт подано близько 300 заявок від охочих вступити в одну з 8 бригад гвардії наступу. Найбільше ж цікавляться військовими формуваннями Національної поліції та Національної гвардії. Втім, без уваги не залишається і Державна прикордонна служба. Власне, у ТІМ ФМ станом на зараз є ексклюзивний коментар від голови Чернігівської обласної військової адміністрації для нашого радіо стосовно кампанії по набору добровольців до гвардії наступу. Тож просто зараз в нашому етері В'ячеслав Чаус, слухаємо його.
Кампанія реалізується через мережу центрів надання адміністративних послуг. Якщо казати про Чернігівщину, то це 5 ЦНАПів, і також заявку можна подати на спеціальному сайті. Мета цієї ініціативи – це залучення високо вмотивованих патріотичних людей до бригад наступу, щоб якомога швидше вигнати ворога з нашої землі. Ми чітко розуміємо, що це активні наступальні дії. Чим ця кампанія відрізняється від мобілізації? Основна відмінність полягає в тому, що добровольці, які виявляють бажання вступити в гвардію наступу, самі можуть обирати підрозділ, в якому служитимуть. І, відповідно, потім ці люди пройдуть кількамісячне спеціальне навчання.
Що ж, дякуємо ми пану Чаусу, В'ячеславу Анатолійовичу, дякуємо за інформацію. Ну і я нагадаю, що одразу в п'яти ЦНАПах області можна подати заявку на те, щоб опинитися в гвардії наступу. Це в Чернігові, Ніжині, Новгород-Сіверському, в Корюківці та в Прилуках. Ну а вже за мить в нашому етері буде заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України Володимир Назаренко, який опікується набором до 4-ї бригади гвардії наступу «Рубіж». Він просто зараз на нулі, на передовій, тож у нас буде дуже цікавий зв'язок, будемо сподіватися, що нічого не буде його перервати.
Це ТІМ.
TIM cast.
13 година та 16 хвилин нашій прекрасній незламній державі. І ми, як я вже анонсував, будемо продовжувати говорити про формування нашої гвардії наступу, яка буде визволяти тимчасово окуповані території. Ну і у нас в етері просто зараз заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України Володимир Назаренко, який опікується набором саме до 4-ї бригади гвардії наступу, яка має назву «Рубіж». Доброго дня, пане Володимире.
Добрий день, студія, добрий день, радіослухачі.
Прекрасно вас чутно, не дивлячись на те, що ви просто зараз перебуваєте у гарячій точці, м'яко кажучи. Наразі в Україні триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», де прикордонники, поліція, Нацгвардія розпочали набір добровольців до 8 штурмових бригад. Упродовж минулого тижня до ЦНАПів Чернігівщини лише звернулося понад 300 охочих вступити до нашої гвардії наступу. І всі українці вже знають, що таке тероборона, що таке ДФТГ, про ЗСУ вже давно прекрасно знають, вже знають, де і розташовані наші хлопці. А от гвардія наступу – це щось новеньке для багатьох. Тому, будь ласка, поясніть, з чим ми маємо справу.
Гвардія наступу – це є бригади, і основним завданням, які складаються тільки з добровольців, задача яких власне, звільняти Україну, звільняти рубежі України від московських окупантів. От, власне, я є зараз військовослужбовцем 4-ї бригади Національної гвардії, яка отримала назву «Рубіж» не випадково, адже ця бригада була одна з небагатьох, одна з основних, яка боронила спочатку Рубіжне, потім до останнього тримала і зачищала, і тримала, і обороняла Сєвєродонецьк. Тому це є одна з найбільш боєздатних бригад. В принципі, всі Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи так само є боєздатними, найбоєздатнішими. І всі ми зараз виконуємо задачі для того, щоб захищати нашу батьківщину, нашу землю, наш народ від варварських обстрілів ворога. Тому, власне, зараз розширяється і сформується, от, власне, в такий кулак боєздатні бригади, одні з найбільш боєздатніших бригад, які пройшли, мають величезний, величезний досвід перемог. От наш батальйон «Свобода» долучився до 4-ї бригади десь в квітні після переможних боїв за Ірпінь, Гостомель, Бучу, переможних боїв під Броварами, під Баришівкою, Лукаші, Мала Стариця тощо. І вже з тим натхненням, з тим бойовим досвідом ми долучилися і влилися в оборону Рубіжного, переламали всі плани ворогу там взяти Рубіжне до 1 травня, до 9 травня, скільки б цей бункерний шизофреник не ставив собі за мету там Махнув шашкою вперед, він зганьбив себе на весь світ, тому що потерпів чергові невдачі, поклав шалену кількість своїх елітних штурмових підрозділів, розбив об скалу об звичайних українських добровольців, які до цього в мирному житті були звичайними громадянами України, які працювали, розвивали хтось своє підприємство, хтось свій бізнес, хтось працював, хтось був вчителем, хтось був... Та, в принципі, всі жили в мирному житті. У нас, власне, в підрозділі є як і студенти, так і підприємці, так і будівельники, і бізнесмени, і лікарі, які зараз формують один єдиний колектив, одну єдину команду, яка ставить за найвищу мету – це звільнення всіх територій України і захист української нації.
Угу. Ну, я так розумію, що обов'язково потрібно, щоб вступити, треба бути патріотично налаштованим, треба бути добровольцем. А от які критерії вступу до вашої бригади? Маю на увазі, там потрібні лише хлопці або і дівчата. Чи можна туди записатись людям, які взагалі не проходили службу в армії?
Можуть записатися ті, хто підписати контракт, або зараз в Україні триває мобілізація. Тобто це є військова частина, тобто будь-яка бригада – це є військова частина, і можна бути мобілізованим, можна підписати контракт. Головне – це любов до України, бажання її захищати і добровільне бажання. І повірте, кожен, хто вміє, має навички, може або хоче навчитися, хоче отримати підготовку і вже з цією підготовкою знищувати ворога, завжди відкриті двері, долучайтесь, приєднуйтесь, вас чекає колектив однодумців, які стоять один за одного, без наказу не відступаємо, навпаки, контратакуємо і шукаємо будь-яку можливість якомога більше знищити ворогів в будь-яких умовах. І навіть зараз, коли бригада стоїть на рубежах під Бахмутом, шукаємо, незважаючи на погоду, можливості контратакувати, можливості в великих кількостях, в вибухових масштабах знищувати ворога, тримаємо надійно рубежі. Це є високий бойовий дух, високе бойове злагодження і бажання якомога швидше закінчити війну.
Ага. А для тих, хто вже служив, от чи буде орієнтир на якісь певні військові спеціальності? Тобто написано у військовому квитку оператор ЕВМ, кулеметник чи ще щось, то будуть рекомендувати в певну якусь бригаду або ж фахівці різних профілів зараз потрібні бригадам?
Дійсно, потрібні фахівці різних профілів, повністю погоджуюсь з вами, і хотів би наголосити, що сучасна війна – це в першу чергу не війна живої сили, тобто ворог використовує тактику часів Другої світової війни, коли криваві диктатори, маршали відправляли цілі штрафбати, зокрема от новітні штрафбати, які складаються з злочинців, це вагнера, це дешеве мобілізоване м'ясо, яке зараз 500 тисяч мобілізували, поповнили розбиті частини регулярної армії, дали їм техніку часів глибокого зберігання, з глибоких складів зберігання, дали металеві каски і посилають як просто гарматне м'ясо на наші кулемети, на нашу артилерію.
Ми надаємо перевагу, і для нас життя кожного українського солдата, кожного українського героя має найбільшу цінність. Тому це війна дуже динамічна, це війна технологій, в першу чергу, навичок, і кожен принесе набагато більше користі зі своїми навичками, зі своїми профільними знаннями, з можливостями вивчати новітню західну зброю, користуватися нею і брати з новітньої високотехнологічної зброї максимум. Це, правильно ви сказали, і радіорозвідка, і артилерія, і міномети, і бронетехніка, і квадрокоптери, і дрони, і будь-що. Тобто ми маємо використовувати ту технологію, яку нам дають західні партнери, на всі 300%. І, в принципі, про це все і говорять. От, зокрема, про артилеристів неодноразово кажуть, що українські артилеристи, які користуються західними зразками, просто творять дива. Навіть західні партнери дивуються, наскільки точно, наскільки ефективно можна використовувати їхні боєприпаси і їхню артилерію.
Певно, бойовий дух може покращити влучність, так?
Так точно.
Дивіться, якщо буде бригада, от пофантазуємо, вже сформована, де вона буде базуватися, бригада, які будуть її функції? Вона буде десь вздовж лінії фронту чи в якомусь певному місці, ну, про яке не можна казати?
Власне, я не хотів би поширювати цю інформацію, тому що де буде виконувати задачі бригади, відомо тільки вищому військовому керівництву, відповідно до тих задач, які будуть стояти. Де буде відбуватися підготовка, все інше, це так само і невідомо, і не можна поширювати в ефірі. Але в будь-якому випадку кожен має бути впевнений, що чекає щирий колектив, чекає дбайливе ставлення командирів, і для яких, знову ж таки, опікувати своїм особовим складом – це є одним з найбільших пріоритетів.
Ну, в будь-якому разі, вони будуть розташовані там, де буде неприємно оркам, я думаю.
Ну, в будь-якому випадку кожен буде виконувати задачу з найбільшою ефективністю для знищення орків.
Дивіться, бригад у нас наразі 8, я так розумію, і функції у них можуть бути кардинально різними. Хоч гвардія наступу, але серед них є і правоохоронці, і прикордонники. Чи правильно я розумію, що правоохоронці будуть займатися там зачисткою, стабілізацією ситуації на деокупованій території, прикордонники будуть охороняти старі нові кордони, які ми будемо відсувати. І в цілому, чи буде між цими бригадами якась принципова функціональна різниця?
Достеменно зараз розкривати плани командування, і, в принципі, вони до кінця невідомі, оскільки, знову ж таки, як буде вимагати тактична і стратегічна обстановка, але в будь-якому випадку, зокрема, наша бригада є одна з найбільш універсальних, адже це від оборонних боїв Ірпінь, Гостомель, Буча, від оборонних боїв Рубіжного, Сєвєродонецька, під Горлівкою, зараз під Бахмутом, так і бої контрнаступу, бої наступу під Лиманом, під Кремінною тощо. Тобто Це і бої наступу, і бої динамічної оборони. Головна мета – це найбільш ефективне знищення ворогу там, де його можна знищувати, там, де його треба знищувати.
Угу. Ну і питання цікавить багатьох, адже хтось іде в ЗСУ і розуміє, що потрібно купляти все. От матеріальне забезпечення. Чи треба вже бігати, купляти перчатки, форму, турнікети, чи всім будуть добровольці забезпечені? Ну і, звичайно, заробітна плата, вона буде як в ЗСУ, і чи варто чекати якихось там бойових премій, якщо це на нулі, і ну, як будуть вони забезпечуватись в цілому?
Загалом діє загальна сітка тих, хто виконує задачі. Достеменно зараз не можу казати, тому що, в принципі, всі ті, хто виконує задачі, отримують відповідно грошове забезпечення, яке передбачене для тих, хто виконує задачі в відповідних зонах бойового зіткнення тощо. Щодо забезпечення, знову ж таки, прикладається дуже, дуже багато зусиль щодо того, щоб кожен боєць відчував себе забезпеченим. Проблем немає на даний момент, особливо в цих боях, в яких ми знаходимося під Бахмутом, проблем особливих та й в принципі немає, тобто бійці забезпечені і ефективно знищуємо ворога.
Тобто харчування, форма, бронік, все по мінімуму, все воно є.
Все є.
Ну, я розумію, що вас затримувати сильно не можна, у вас там ситуація дуже складна і постійно змінюється. Тому наостанок, власне, якщо людина от приходить без військової спеціальності, яка її подальша доля? Чи одразу її направлять на навчання?
Підготовка. Звісно, обов'язково ніхто без підготовки не буде нікого відправляти. Це неправильно з точки зору відношення до особового складу і з точки зору ефективності. В першу чергу кожен боєць має отримати найбільшу підготовку.
Як довго вона, як правило, триває? В залежності від того...
Дякую, дякую велике.
В залежності...
Дякую.
Все, ви тікаєте, так?
Так, дякую велике.
Все, успіхів вам, бережіть себе і нашу Україну. Гарного дня вам, перемоги.
Це ТІМ. TIM cast.